Новокаховчанка Анастасія Борисова разом із братом вишивають шеврони для українських військових.
Десь декілька місяців тому а, мій друг попросив мене зробити шеврончик. Я його зробила і виклала в соцмережі, і багато хто, багато кому сподобалась моя робота, і вони почали замовляти. Я дуже хочу підтримати якось наших військових, обійняти хоча б шевроном. Це для мене велика честь, якщо мою роботу носить військовий.
Година безперервної роботи машинки – це два шеврони, тому за день встигають зробити максимум десять.
До шевронів іноді додаю ось такі гарні брелочки, які мій брат з вадами здоров'я, краще сказати. Вот. І щоб було приємно, ще додаю наліпки, листівочки, щоб було приємно.
Шеврони для військових можна замовити безкоштовно. Тканину, нитки та інші матеріали волонтерка купує за пожертви. Схему розробляє за допомогою спеціальної програми, а вишивку робить на машинці.
Ми не змогли її вивезти, тому що е, була машина дуже маленька і помістилися тільки ми та інвалідний візочок, більше нічого. А усю техніку я залишила під окупацію. І коли виїжджала моя мама, вона все спакувала і в свою машину поклала та вивезла все на своїй автівці.
В тимчасово окупованій Новій Каховці Анастасія з родиною жила п'ять місяців. Розповідає, займалась волонтерством, допомагала з ліками. Проте життя ставало все складнішим. До того ж, старший син потребував реабілітації, довелось виїздити. В Одесі її родина живе сім місяців. Говорить, їх зустріли привітно та навіть допомогли з житлом.
Ми коли евакуювалися, то а, мої друзі а, написали пости, що їде сім'я а, з маленькою дитиною, з дитинкою інвалід, з інвалідністю, і їм нема де жити. І а, один житель, житель Одеси запропонував нам обрати будь-яке житло, за яке він буде сплачувати.
Коли виїздила з Нової Каховки, перше, що взяла, були перукарські машинки. Тому нині, коли має час, робить зачіски.
Я змогла а, стригти біженців або бажаючих одеситів, тому що одесити теж допомагають нам, і я хочу допомогти їм. От, і Знаю, де живуть біженці. Мені дуже важливо, щоб люди розуміли, що я вдячна за те, що кожен робить на своєму фронті.
Окрім шевронів, Анастасія виготовляє окопні свічки для українських військових. У цьому їй допомагає п'ятирічна донька Мілана. Зроблене жінка відносить до волонтерського центру «Місто тисячі джерел», яке заснували новокаховчани. Також Анастасія плете маскувальні сітки.
Мене підтримує вся родина, щоб я змогла якось відволіктися, зробити щось корисне, щось, що надихає мене, інших, і діти дивляться, яка мама цілеспрямована. І також приймає ці риси.
Найбільша мрія, говорить Анастасія, перемога України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.